Сполучені Штати підтверджують як офіційно, так і кулуарно, що окрім візових обмежень розглядають запровадження і інших санкцій щодо офіційних осіб України. Експерти переконані, що тиск Заходу, зокрема на олігархів, які підтримують режим та тримають свої гроші на Заході, може мати суттєвий вплив на зміну сил в Києві. Економіст Андерс Аслунд вважає, що Янукович програв боротьбу за владу і більше не може розраховувати на підтримку групи старих олігархів. Ще у грудні Аслунд ем, пророкував, що президенту України лишилось при владі кілька місяців. Тепер уточнює, мова може йти про лічені дні. З експертом спілкувався Олексій Кузьменко.
If Yanukovych were uh, rational, he would now start negotiating the conditions for his exit.
Якби Янукович мислив раціонально, то вже почав би переговори про умови відходу від влади. Опозиція, зрозуміло, буде рада амністувати його та залишити за ним якісь мінімальні активи.
The opposition will certainly be happy to provide him with amnesty and a certain...
Дослідник інституту Пітерсона, економіст Андерс Аслунд вважає, що у середу президент Янукович розписався у власній слабкості, коли особисто з'явився у Раді, щоб протиснути голосування по законопроекту про сумнівну амністію. Переламавши повсталих регіоналів через коліно, президент лише тимчасово повернув собі їх лояльність. Так, вони проголосували під тиском, але...
President Yanukovych's uh, uh, power will be finished very soon, perhaps within...
З владою Януковича буде покінчено дуже скоро. Можливо, це питання лічених днів. Аслунд наполягає, міжнародні санкції і зусилля опозиції мають бути спрямовані особисто проти Януковича, його родини та близьких прихильників. Про інших опозиції та Заходу вже варто починати думати, як про союзників.
I don't see that any of uh, uh, the old uh, uh, previous oligarchs is supporting Yanukovych uh, at, uh, at uh, this time.
Не бачу, щоб жоден зі старих олігархів підтримував Януковича. Олігархи не входять до уряду, окрім груп Ахметова та Фірташа. При цьому люди Фірташа більше не входять до адміністрації після відставки Льовочкіна.
Uh, the oligarchs have not been part of the government uh, uh, recently, apart from uh, uh, two groups, uh, Rinat Akhmetov and Dmitry Firtash, the Firtash people.
Ренат Ахметов зробив кілька промовистих публічних заяв, що він хоче мирного вирішення та єдності країни. Все це йде врозріз з політикою Януковича. Хай там як налаштований Майдан проти всіх олігархів, але тиск на них усіх одночасно завдасть удару по країні.
You can say that the uh, discussion about uh, reprivatization was what wrecked the Orange uh, uh, Revolution uh, after the, the Orange government, after it.
Можна сказати, що саме розмови про реприватизацію майна олігархів провалили помаранчеву революцію. Цього треба уникнути. З усіх точок зору фокусуватись треба лише на родині Януковича і більше ні на кому. Аслунд додає, не персональні, а загальні санкції проти усієї України може запровадити Росія, якщо Януковича примусять піти. Якщо це станеться, Заходу треба буде задуматись, як допомогти Україні.
Russia is likely to uh, uh, block Ukrainian uh, uh, exports uh, to Russia, which is uh, one quarter of Ukraine's uh, exports.
Ймовірно, Росія заблокує український експорт до себе, а це чверть усього експорту України. У такому випадку Є С та США мають озвучити протест у В Т О та на рівні двосторонніх відносин з Росією.
Then uh, the E U and the United States should sharply protest in the World Trade Organization and uh, bilaterally uh, with Russia.
По-друге, «Газпром» може відрізати поставки газу. У них є така звичка. У такому випадку Європейська комісія має пояснити Росії, що це неприйнятно, і «Газпром» може просто втратити свій ринок у Європі.
Second, um, uh, Gazprom is likely to cut off uh, its gas supplies, uh, as it has a habit uh, of doing.
І нарешті Росія може припинити фінансування України за угодою Януковича-Путіна.
Now with the European
Зі свого боку Ем Ве Еф міг би запровадити відчутну програму допомоги, якщо новий український уряд почне реалізацію реформ, які вже давно на часі. Додаткові гроші могли би дати у Є С. Олексій Кузьменко, Голос Америки.